We can set the world on fire, fire.
Закінчується час нашого гостювання на справжній італійській віллі. Десь 1600 року, вроді би, та вілла. Тут ми 5 днів пожили і їдемо далі на море. Це фамільний склеп господарів, сеньорів. От. А ми жили отут, де оці двері. І от там наверху наших два вікна з цього боку. Кидай. І з протилежного. Ну, а це їхній маєток основний. Тут ми жили. Все дуже гарно. За собою залишаємо порядок. Тут живе двоюрідний брат сеньора. Дуже велика бібліотека. І тут, і тут його книжки різні. Зайдемо ще в спальню. Спальня теж в такому стилі. Це бібліотека. На цій стіні тут книжки і тут книжки. Всюди книжки. В коридорі теж книги. О, такий чудовий тут ще сад. Ну і басейн. Теж присутній. А це передній двір. Зараз поливають газони.
То одно, то друге, то третє.
Садовник приїхав то на Ауді.
Тут росте кедр, якому 150 років вже. Такий великий він, розлогий перед самою віллою. О, а там сімейна столова. Там сеньори трапезу проводять. Заїхали заправитися. Італійська заправка, звичайна. Дизель євро 80, бензина євро 93. Нікого тут нема. Стоїть отакий апарат. Або банкноти, або карта спочатку. Потім вибираєте помпу. І далі воно заправляє. От ми вибрали на 50 євро, запхали йому 50 євро. І от воно нам вже і залило 27 літрів. Отак. Ну і є, звичайно, відерко. Змиємо мухи і будемо їхати далі. Ого, скільки соломи повіз тюків. То ми їдемо італійськими селами до моря.
До Італійського моря.
До італійського моря, так, сину. Так виглядають італійські села.
Колись ми були на морі, тут якийсь лак, якийсь ліс.
Рак? Краб.
Так.
Краб. Мама краба.
Краб.
Мама знайшла краба була, та.
Червоного з вусами.
О, тут підтримують Україну. От, і дуже багато виноградників тут. Фактично всі поля засаджені виноградом. Що тут зліва, що тут справа, виноград і виноград. Ну і такі дороги регіональні. Для велосипедів доріжок нема, тротуарів нема, але дорога рівненька, більш-менш можна їхати спокійно. Ранок, пляж. Бачимо, що все тут прибрали. Трактором все вичистили, пісочок зрихлили. І так кожного ранку. Людей ще небагато. Зараз відплив був, але до обіду вода має тут піднятися, після обіду знов відходить.
What you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. I was way back when I had bricks back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My Tabby always had the hook up. You
Me what you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo,
Взяли катамаран 15 євро за годину.
Стійте!
Можна і картою заплатити, і готівкою.
Давай, з'їжджай. І вилізеш тудою, дивись, туди полізеш. Давай, стрибай. Окуляри, будь ласка, і капелюха.
Так.
Я боюся.
Тихо.
Щоб на нього не цей.
Давай.
Давай.
Ну, пішов.
І потім мене злапай.
Давай, пішов. Ходи, ходи сюди, пливи, пливи до нас, пливи. Не бійся, пливи до нас. Сюди, назад, назад, назад. Давай, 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 давай. Дякую.
Що то, апачі? Ну, два апачі. Гляньте, як гарно. То такий Матвій, як ми були в Редбулі, такий самий, вон пушку знизу має.
Really knew me, I have run quite a distance, so in some ways I'm truly different.
Такий самий.
In some way I kept my soul. I got time if you want me to freeze up. I knew now I found the flow. I'ma need you to keep up, not slowing down anymore. What you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back.
9 ранку. Фактично ще майже нікого немає, де-не-де люди появляються на пляжі.
What you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. I was way back then. I had back then.
I've been looking, finding all what is inside. I'm taking in all the lights. Oh, I'm not used to this. I'm not looking back, I'm all clear. You love me, let me fly.
Водичка зранку ще чистенька. Нікого нема, ніхто не закаламутив ще.
Все, повний релакс. І дихай. Але молодець. Довго ти зробив. Ну і супер. Сам. Молодець.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20, 20,
Хватить.
27,
Гей.
28, 29.
7 година вечора хлопець піднімає червоний прапор, йде додому відпочивати. Кінець робочої зміни. І табличка. А ми додому. О, 25 серпня сьогодні, плюс 31, без 5 сьома вечора.
You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars.
Біля пляжу є. Все, що сині лінії, це все платні паркінги тут.
Машина, Іван.
Ось такі ціни.
Vai che ti guardi, mi raccomando. Tieniti. Tieniti, vai, vai. Bravissima, vai, vai, vai.
Devo fare il filmamento, eh. Vai, vai, vai! Vai che ce la fai, vai! Ricordo.
Я зараз
Bravo Nicola, vai!
подобається.
Allora adesso non c'è il gusto di fare video.
Легко. Мене представляють. Є там буде класно. Привіт, друзі! Я це тут це круг налетіло. Це два і одне. Нічого. Опа! Легко!
Ah,
Там не прийшли, а стало мене тепер.
Stau.
Зараз так подивіться мені. О! Тут не дуже легко. Звичайно. Тут не балакати, треба капати і вам. Капати, попробуй треба не балакати.
Ну як тобі? Сподобалось?
Так. Дивись.
Скачи.
А так виглядає наша резиденція Тартано. Тут паркінг від нашої резиденції так по колу. Ну і оце прямо наш блок. Тут ще один. Є тут і такі от високі готелі.
It's getting harder now to recall.
Тут ми жили. Тут одна кімнатка, тут відразу вхід, зліва кухня, холодильник, газова плитка, тарілки, вилки, ложки. Є посуда. Так, телевізор, кондиціонер. Тут у нас була ванна кімната, стареньке біде таке, на що не придатне, але є душ. Ще отака штука, бойлер на гарячу воду. І тут включатель. Його треба включати і нагрівати. Ну і там показує градуси. Ну і тут ще одна кімната. Два ліжка можна зробити, одне широке. Ну і шафа, два дзеркала. Ну і тут такий балкон, тераса. І от такий вид з вікна.
Вішайся.
А, тут треба.
Ага. Ого, я не
Гляньте, як ми зараз будемо тунель проїжджати.
О, гарно. Фотографуй краще. Дивись, фотографуй.
Що тут? Ну все, прощавай, Італія. В'їжджаємо в Австрію. Так, сину, Австрія. В'їжджаємо на паркінг, купимо наклейку і їдемо далі.
Каже, Матвійчик хоче назад в Італію.
Ось і в'їхали. Так. Жаль, села тут фонтан.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
Підлокотник.
Moving with the motion, following the light that sets me free.
Так, маємо нового водія. Основний трохи відпочиває. Голечка їде. Трохи дощик, але справляється. Що у нас на круг до Італії? На море і з моря додому. 2770 кілометрів. На 2000 воно збилось на 0 і порахувало по-новому. 769 це перед Зальцбургом воно обнулилось. Було 2000.